Кіпр – райський куточок для відпочинку. В готелі Louis Saint Elias у ресторані Мезе by Елініко на свій день народження я зарезервувала столик та замовила рибне меню. Перша страва здивувала незвичним поєднанням риби, грибів і томатів. Також вперше ми спробували сир в хрусткій скоринці. Оливки, різні соуси, грецький салат, хлібна тарілка. Все дуже смакує і підтримує і без того гарний настрій. Таким чином приготовлений сир я пробувала вперше. Морепродукти – це моя слабкість. Я кожному рекомендую скуштувати цю страву. Основна страва – риба і пюре із селери. Вона дуже-дуже ніжна. Усі компоненти чудово поєднуються і створюють гармонію смаків. Я вирішила зазирнути всередину і подивитися, хто ж приготував для нас таку смачну вечерю. Хочу зазначити, що персонал ресторану дуже привітний, уважний, доброзичливий. Цей вечір запам'ятається назавжди. Буду мріяти сюди повернутися. Завітайте і ви. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і давайте свій фідбек у коментарях. Па-па!